Добрий вечір. Це програма «Під абажуром», і ми сьогодні будемо говорити про цікаві і розумні речі. А чому би ні? Вечір спонукає, власне, до того, аби вести подібні розмови. Ми сьогодні з вами будемо згадувати геніальну людину. Його музика зачаровує людей, років з 250 це вже точно. Хоча сам він прожив лише 35. Знаєте, давайте ми спочатку з вами спробуємо пограти в таку гру. «Вгадай автора» називається. Слухаємо музику. Це Моцарт. І це Моцарт. І це теж Моцарт. Вольфганг Амадей Моцарт. Йому сьогодні 260. Австрійський композитор написав більше 600 творів. Людина просто геніальна, про яку кажуть, що заспокоїти душу може тільки Моцарт. А знаєте, от я чомусь зараз пригадала слова одного відомого теолога, богослова, це Карл Барт. Він колись сказав таку річ: не знаю, чи янголи в присутності Бога грають Баха, але впевнений у тому, що в домашньому колі вони грають Моцарта. Ми сьогодні будемо говорити про Моцарта, і я дуже хочу привернути увагу тих людей, які до класичної музики ставляться так, напевно, це щось таке старомодне, або, можливо, зовсім не звертають на неї увагу, і, зокрема, до творчості Моцарта. Я впевнена у тому, що якщо ви сьогодні послухаєте, якою людиною був Моцарт, його характер, слабкості, його кохання і багато-багато інших речей, ви, напевно, схочете послухати і музику його, його творчість. А коли ви послухаєте, ви тоді скажете, оце музика, точно вона співзвучна моїй душі. Я сьогодні до розмови запросила музикознавця Ларису Дмитрівну Ростоцьку, і з нею ми зараз і розпочнемо розмову. Добрий вечір, Лариса Дмитрівна.
Добрий вечір вам.
Ви закохані в Моцарта?
Так, я хочу привітатися із вами, хочу привітатися також з публікою, яка нас слухає. І я хочу сказати, що це Дуже добре, що ми буквально пройшли століття, і ми все-таки пам'ятаємо в 21 столітті про цього геніального композитора. Тому що завжди на багатьох поколіннях геніальність є якоюсь таємничістю. Не завжди можна розпізнати генія.
До речі, я от зразу хотіла вас запитати, от ви вважаєте, що Моцарт таким геніальним народився, чи все ж таки оте середовище, та батько його безпосередньо, формування його як особистості, і воно створило того генія? Ви подивіться, в принципі, Моцарту поталанило, тому що він народився в батька музиканта, та? Він народився в Австрії, Зальцбург, місто музики. Його іграшками була музика, його іграшками був клавесин, скрипка. От як ви вважаєте?
Ну, дійсно, Моцарт народився в дуже таких сприятливих умовах, тому що батько сам був музикантом, був прекрасним скрипалем, він був диригентом, він навіть заснував у Зальцбурзі школу скрипкової гри, він навіть видав таку невеличку книжечку, як навчатися гри. І батько був досить таким впливовим на своїх дітей. Він був істинним музикантом, і він це розпізнав це в своїх дітях. І був зачарований тим, що діти його тягнулися до того ж самого, що він любив.
Ну, ми зараз говоримо про сестру Баха старшу та і, власне, і Баха безпосередньо.
Да, Нанерль, яка також була хорошою піаністкою. І дійсно ці умови, в яких виростав Моцарт, це були дуже сприятливі умови, тому що той оркестр, який існував в Зальцбурзі, він досить був таким цікавим, виконував твори в європейських композиторів, таких знаменитих. І що саме цікаво, що серед оркестрантів був Міхаель Гайдн. Це брат Йозефа Гайдна, відомого засновника віденського класицизму. І пізніше Моцарт познайомився в 1733 році, він познайомився з окремими квартетами Гайдна і був просто закоханий. І навіть писав так, що я почав писати квартети завдяки Гайдну, я полюбив Гайдна.
Лариса Дмитрівна, я перепрошую, давайте ми зараз звернемося до наших глядачів.
Да, будь ласка.
Та це живий ефір, ви дивитеся, ви можете з нами спілкуватися. Мені би дуже хотілося дізнатися від наших глядачів вашу думку з приводу того, от дитина, вона народжується геніальною, чи все ж таки її виховують? Телефони час від часу ви будете бачити на екранах наших телевізорів. А зараз, якщо не проти, Лариса Дмитрівна, я покажу один фрагмент мистецтвознавця Михайла Казініка. Він дуже цікаву річ сказав з приводу цього власне опитування, яке ми зараз запропонували нашим глядачам.
Будь ласка.
Давайте подивимося.
Я убежден, что человек рожден гениальным. Мы рождены как Моцарт. Потому что, когда мы слушаем Моцарта, мы слушаем не музыку. Это единственная ситуация, когда мы слушаем себя. Иногда реализованных, иногда нет. Мы слышим себя теми, кем бы мы были. Если бы не случайные соседи, знакомые, если бы не школа, не масс-медиа, не случайно услышанные какие-то примитивные, громкие, жуткие мысли, идеи, если бы не то, что мы сдались, перестали быть вот этими гениальными людьми. Посмотрите в глаза новорожденного ребенка. Там же отражается Вселенная. Там вот движущиеся вот эти планетные системы. Если бы мы задали сейчас ребенку вопрос, откуда мы, кто мы, он бы ответил, умея он говорить.
Всесвіт в очах дитини. Так? Усі ми Моцарти, виявляється. Лариса Дмитрівна, а ви взагалі були в Зальцбурзі?
Ні.
Не були?
Ні, не пощастило мені там бувати.
Хочете?
Ну, звичайно, би подивилися, послухали ті краєвиди, подивилися. Взагалі Зальцбург, він гордиться, і взагалі Австрія гордиться своїм генієм, таким композитором, який вмів не тільки усвідомити той час, ту епоху, в якій він проживав, а він дуже вміло, моментально міг охопити те, що було зроблено до нього. І навіть це далекоглядна дуже людина, тому що він якби проклав шлях до майбутнього, до романтизму. І пізніше його традиції продовжували і Мендельсон, продовжував Шуберт, і Бетховен, і інші композитори. І до цього часу Моцарт для нас загадка в багатьох його творах. Тим більше треба було сказати, що після смерті композитора деякі твори були втрачені, вони в такому були хаосі, неупорядковані, і скласти такий каталог моцартівських творів було дуже складно. І першим, хто взявся за таке упорядкування його творів, це був австрійський композитор і музикознавець Кьохель, от, який все-таки збирав ці твори і упорядковував. І це, звичайно, що це дуже велика заслуга.
Лариса Дмитрівна, я обіцяла нашим глядачам, що ми розкажемо про Моцарта, власне, як про людину. Який він був за характером?
Ну, для того, щоб зрозуміти людину, давайте ми собі трошечки представимо його портрет зовнішній. Він був невеликого росту, худорлявий, но з надзвичайно гострим таким носиком. Вот, і Блакитні очі, дуже яскраві очі, дуже глибокі очі. І він тими глибокими своїми очима він дивився на цей прекрасний світ, і він так творив музику. Моцарт, він взагалі жив музикою. Не можна сказати, що Моцарт це прежде всього музикант. Ні, це музикант. Це музика для нього, це було все. Творчість, він створений був взагалі Богом для того, щоб творити, для того, щоб писати.
Угу. А вразливий він був взагалі?
Надзвичайно вразлива і чуттєва людина була. Дуже біля нього
Образити його легко було?
весь час були і інтриги, і плітки, і заздрість, навіть його колег-музикантів. Ну, і він це дуже болісно відчував. Але у Моцарта можна було відрізнити таких два напрямки. З одної сторони, це світла, життєрадісна, це велика любов до життя. І в нього взагалі такою якби червоною ниткою проходить саме любов, тема любові. А з другої сторони, це якась трагедія, це таке розчарування, це якась біль душевна, але ні в якому разі не пов'язано зі злом. Моцарт ніколи не підкреслював зло. То, що він відчував, ті от сльози, ту печаль, він це передавав в своїй музиці.
А ви знаєте, от я, власне, також читала про це і читала про один лист, який Моцарт писав своєму батькові, тобто оце те, про що ви зараз говорите, він писав: «Тато, ти можеш собі уявити, що це таке лягати спати і не знати, чи ти прокинешся зранку». Взагалі, от те, що ви казали, Моцарт був маленький і хворобливий, і оце якесь перечуття постійно, і в той час взагалі люди дуже мало жили, та? І смертність була дуже велика. І от чому, власне, от це перечуття смерті у нього було, але він в той же час він вірив в Бога. І він знав, що Бог – це є гармонія і це є любов. І любов і гармонія, вони переможуть смерть. І от вся музика Моцарта, власне, вона цим і дійсно пронизана, те, про що ви говорите.
Так, це правильно, що саме любов'ю, такою ніжністю, бажанням жити, бажанням творити. Тим більше це давалося йому з надзвичайною легкістю. Для нього це була така повсякденна потреба, як от нам їсти, спати. А це для нього було, це було все його життя. Якщо забрати від нього, він тут же гинув. Розумієте, це було основному. Моцарт взагалі він дуже тяжів до театру, він дуже любив театр. І писати для нього оперу, і коли йому замовляли це, це була надзвичайна така натхненність. Хоча При житті мало ставилися твори Моцарта, тому що це було дуже складно. Він постійно відчував нужду, потреби в грошах, йому цього бракувало. Але все-таки він до цього прагнув, тому і написав він такі геніальні опери. Він написав біля 20 опер. І серед них ми всі знаємо, що це і «Чарівна флейта» в кінці життя, опера «Казка», це і трагікомедія «Дон Жуан», геніальніша опера, це і «Весілля Фігаро», продовження італійської буфонної опери, опера був, і «Похищення із Сераля», така опера.
Фігаро.
Тому він не тільки віртуоз, він не тільки геніальний, він чудово володів багатьма інструментами, і клавесином, і органом, і скрипкою, і диригент, но разом з тим і він віртуоз, і все це давалося йому з такою легкістю. Хоча це, якщо так подумати, це надзвичайно важка розумова праця.
Лариса Дмитрівна, а ви знали про те, що Моцарт, особливо коли був маленький, він боявся труби? Колись от його сестра, вона писала своїм друзям про це, а батько, він же ж займався його вихованням, і він вирішив таким чином, що, як то кажуть, клін кліном вибивають, та? І він вирішив, що попросив там одного свого друга, щоб він грав трубою і грав прямо Моцарту в обличчя. І коли це відбулося, то Моцарт майже знепритомнів. Батько дуже перелякався, і він <laughs> перестав робити ці свої експерименти. Я хочу звернутися до наших глядачів, що це прямий ефір. Ми поставили вам запитання, геніями народжуються чи їх виховують. Ви можете телефонувати і давати свої відповіді, роздуми на цю тему. Я обіцяла, що ми розкажемо про кохання Моцарта. У нього було нерозділене кохання?
Да, у нього було перше його кохання, це була красуня з прекрасним голосом Алоїзія Вебер, з якою він познайомився, але у них так не склалося. Вот, а її молодша сестра Констанція, яка безмежно ще з дитинства покохала Моцарта, і вони так прожили. Одружилися вони в 1782 році. Прожили вони небагато, всього, ну, він помер в 91-му, це так, небагато вони прожили, але прожили вони в повній гармонії, тому що Алоїзія була менш, тобто, вибачаюсь, Констанція була менш талановита, але також володіла прекрасним голосом і часто виступала і виконувала окремі партії в його духовних творах.
9 років. 9 років. Угу.
І допомагала йому записувати твори. Вот. І Моцарт її любив і завжди так дуже ніжно до неї відносився. І А батько, мені завжди називав її моя маленька жіночка, моя маленька мишка, от такими ніжними словами.
Здається, проти був. А вона дійсно була менша за нього?
Да, вона була невисокого росту, така тендітна.
Та ви що? А музику кому він присвячував? Луїзі чи Констанції?
Ну, ви знаєте, деякі ранні такі твори, ну, по-перше, він приїхав у Відень, коли йому було 25 років.
І коли він приїхав у Відень, захопленість Алоїзою досить таки тривала, і деякі твори він їй присвячував, і вона їй виконувала деякі його твори.
Присвячував.
Ну, життя є життя, так склалося, але Моцарт був щасливий в своєму подружньому житті, це була повна гармонія, повна підтримка. І Констанція – це була вірна дружина, яка дійсно підтримувала і брала на себе, на свої хрупкі плечі всі жіночі такі обов'язки, і материнство, і творчість.
У нас так час невгамонно летить, хочеться його зупинити. Завдяки маленьким трагедіям Пушкіна Моцарт і Сальєрі це вже стало певним фразеологізмом, та благородство, чесність і заздрість, і підлість. От два таких антиподи. Сальєрі все ж таки отруїв Моцарта чи ні?
Ви знаєте, на рахунок версій отруєння Моцарта дуже багато різних версій. Антоніо Сальєрі, от музикознавці собі задають таке питання, от навіщо було Сальєрі отруювати Моцарта? Адже він мав всі почесті. Моцарт таких почестів не мав, хоча був надзвичайно геніальний. Сальєрі звертався до нього досить часто. Наприклад, коли він писав окремі твори і щось йому бракувало, десь він не встигав, не міг просто справитися, ні, він тоді ні в якому разі.
Тобто вони спільно творили, так?
Він тоді звертався до Моцарта. І Моцарт блискавично це йому записував то, де йому і те йому не вдавалося.
І той, мабуть, таки заздрив.
І, звичайно, Сальєрі глибоко в душі прекрасно розумів, що він стоїть набагато вище. Про це сказав Гайдн, наприклад, коли Моцарт помер, Гайдн помер набагато пізніше, в 1809 році, то Гайдн сказав так, що друзі мене завжди називали геніальним. І я тепер тільки зрозумів, наскільки Моцарт стояв вище мене. Що все-таки Гайдн – це теж корифей віденських класиків. Тому в Сальєрі десь тут перекликається. Ми привикли до цієї звички, що Сальєрі отруїв.
Ну, я вже читала, власне, інформацію про те, що у 1997 році суд офіційно визнав, що не було отруєння Сальєрі Моцарта.
Ви знаєте, читаючи, наприклад, багатьох музикознавців і дослідників, доказати дуже важко, тому що біля Моцарта не було лікаря, який би міг точно встановити певний діагноз.
Лариса Дмитрівна, ми вже майже от на фіналі <laughs> програми. Давайте ми зараз ще подивимося один фрагмент. От знову ж таки, цей Михайло Казінік, він зараз покаже нам мелодію і як по-різному різні люди реагують на твір Моцарта. Давайте подивимося.
Вот об этой мелодии, которую весь мир знает, которая относится к числу величайших мелодий, нужно либо молчать и только слушать, Либо сказать так, сыграв, ага, это мелодия прощания с жизнью. Ну, конечно же, прощание. Это же слышно. А хотите, я сейчас скажу другое. Это мелодия первой любви. Да, слышите? Вот. А хотите, скажу другое. Это музыка осени. Увядание. Грустно. Да неправда, это музыка весны. Даже самая настоящая весна.
Так, ось такий він Моцарт. Лариса Дмитрівна, а якби ви його зараз зустріли? У 2016 році ви зустріли Моцарта, що б ви йому сказали?
Ви знаєте, я би схилила голову і стала на коліна перед ним, перед його геніальністю, перед його творами, перед тим, що, розумієте, Моцарт – це Олімп, він досягнув Олімпа. І мені здається, що він спостерігає над тими бурхливими хвилями, які біля Олімпу хвилюються. І велике дякую, я б йому сказала. І мені здається, що не тільки я, а всі майбутні покоління, він буде завжди жити. У мене ще таке враження, що Моцарт – це таке величезне дерево, могутнє дерево з могутнім корінням, з могутнім гіллям, на якому розквітають оці ароматні квіти, які розповсюджують оці аромати, оце його життя, оце його душа, що він віддав людям. В цьому і заключається.
Лариса Дмитрівна, можна я вас візьму за руки? От за ті сльози, які зараз з'явилися на ваших очах. Я вам дякую за ту любов до Моцарта. Дякую вам. Дякую. Я хочу зараз подякувати нашим глядачам за те, що ви дивилися програму «Під абажуром». Завтра ми зустрінемося обов'язково о 20:15. Завершимо таку тріаду про музику. У нас в гостях буде психолог, і ми будемо говорити про музикотерапію. Любіть своє життя, і нехай ваше життя вам подобається. До побачення. Я вам так дякую, дійсно. Ви настільки натхненна людина, настільки приємно ви розповідаєте про Моцарта, що це до цього просто ми можемо спокійно, та, звичайно, можемо продовжувати.
Що ми можемо спокійно говорити вже, да?